Долар на міжбанку побив рекорд трирічної давнини, піднявшись до позначки 8,25. Порівняно з п'ятницею ціна зросла на 3 копійки. Як відомо, у жовтні Нацбанк витратив на підтримку гривні понад 2 мільярди доларів, що становило найбільший обсяг інвестицій у нинішньому році. Цього місяця населення закупило на 20% валюти більше, ніж за аналогічний період у вересні. У такій ситуації фахівці кажуть, що уникнути плавної девальвації не вдасться.
Для того, щоб зняти проблеми з нашим платіжним балансом, нам потрібна девальвація приблизно 30%. У нас була девальвація в 2008 році на 1,6 рази. З 5,05 до 8 девальвувала гривня. Пройшов час, і за ці 4 роки ми вернулися до тих самих розмірів негативного сальдо торгівельного і негативного сальдо поточного рахунку платіжного балансу. Чому ми вернулися? Тому що структура економіки залишилась та сама.